Наразі ми будемо говорити про свідомість, тобто про певну включеність, ясність, про інтелект, да, про певне раціональне, раціональний розум, раціональне розуміння, про індивідуальну таку включеність власної свідомості, що надалі веде до вищої свідомості, до божественної свідомості. І цей аспект в нас народжується на нашому шляху пошуку та включення у власне призначення. Да, коли людина йде в потоку власного призначення, то це для неї відбувається легко. Вона отримує щастя, радість, вона отримує всі необхідні блага, визнання. І в цьому, якби в цій реалізації, так, вона отримує ще більше енергії, вона отримує ще більше включення і ще впевненіше рухається в цьому потоці призначення. Ось, і це відбувається в радості, це відбувається в довірі. Людина дуже сильно заряджена. Простір повністю їй допомагає на її шляху. Це вище провидіння, це включення в тому числі інших людей, які допомагають. Тому що аркан Сонце, він веде за собою маси, тобто він здатний вести за собою маси. Це певне таке егрегоріальне включення власної свідомості. В егрегори це пошук певних інструментів, знань і так далі, які надалі використовуються для того, щоб рухатися у своїй цілі, у своєму призначенні, так? Але це також здатність вести за собою великі маси людей, які будуть тебе підтримувати, які будуть давати тобі енергію на твоєму шляху і наповнювати тебе. Наповнювати тебе. Ось, да, давати тобі зворотній відгук, так, давати тобі енергію та підтримку. І це більше люди, які знаходяться в аспекті віри, да, в цей рух, в цей шлях і в це призначення. І, власне, ідуть за тобою, підтримують тебе. В цьому аркані, в тому числі, здійснюються всі певні такі революційні течії, певні ідеологічні течії, тобто це, умовно, рух там, в системі та проти системи, я б так сказала. В тому числі аркан Сонця, він дуже добре гармонізує емоційний стан, емоції, тіло, тобто це здорове та сильне тіло, це внутрішній стержень, це впевненість в собі, це певна така центрованість, так, це фіксованість на власній цілі. І якщо на початку ще, коли людина починає відпрацьовувати цей аркан, то ця фіксованість, вона може десь злітати, але все більше і більше і більше <clears throat> В цьому аркані людина починає вже повністю тверезо, стійко фіксуватися на власному, на власній цілі, на власному призначенні, ось, і не відхилятися від цього. Тобто там вона вже получає постійну підтримку, отримує постійну підтримку, постійне таке підкріплення, яке наповнює її. Тому людина завжди дуже енергійна, дуже така щира, відверта, радісна, заряджена. Так, це такий щирий, цікавий характер, ось, відкритий до зовнішнього світу. Ось, як дитина, да, що радіє всьому як перший раз. Ось, тому і, власне, в гліфі, в гліфі цього аркану намальована саме дитина, так, тому що це, власне, відображається як індивідуальна свідомість, яка фіксована умовно на, на пізнанні себе, так, на, і вона являється вільною, як дитина, що не залежить від батьків, яка ще не розуміє, що вона залежить від батьків. Так і тут людина не розуміє, тобто вона не знаходиться в категоріях залежності від чого. Це індивідуальна свідомість, що незалежна, що вивчає себе і що рухається до свого власного призначення. І абсолютно відкрита у цьому. Ось, якщо вже людина програється більше в негативному аспекті цього аркану, то це може бути певна гордість, зверхність, певна така, знаєте, показушність, може чванливість така, певна така задиристість. Так? Тобто людина починає ставити себе вище інших, ось свої певні досягнення починає ставити вище інших, ось і хизуватися цим. І це вже певна така інфантильність, інфантильна поведінка відіграється тут. Це якщо в мінусі, але якщо в плюсі, то це довіра та відкритість до навколишнього світу, до оточення твого. Так? Це здатність приймати будь-які блага та ресурси до себе.